Лише приємні спогади викликатимуть події першого півріччя дві тисячі одинадцятого у бердичівської плавчихи Дарії Антонової. Ставши переможницею Кубку України, наша землячка виконала норматив майстра спорту і ось нещодавно записала на свій рахунок ще одну престижну перемогу. На шостих літніх юнацьких спортивних іграх, що недавно пройшли у сонячній Євпаторії, Дарія стала переможницею на дистанції двісті метрів комплексом. Три дні тривали змагання. Для того, аби стати першою, треба було проявити себе з найкращого боку, мало не в усіх стилях. Це виявилося не так просто, адже до Криму за золотом приїхало чотириста п'ятдесят висококласних плавців. Житомирщина була представлена десятьма спортсменами, двоє з яких бердичівляни – Дарія Антонова і Микола Буба.
Пропливши перший день змагань в попередніх запливах, я стала першою. І, і, а вже в фінальних запливах я гірше проплила, і, мабуть, психічно перегоріла, як кажуть тренери. Стала четвертою на цій дистанції на двісті метрів брас. Дві були з Києва, а одна була з Харкова. І, ну, вони були такі високі, ясно, за мене, і конкуренція була жорстка, і щільність результатів висока.
Другого дня Дарії знову посміхнулася вдача. Результат попередніх запливів сто метрів брасом і чотириста комплексом дозволив дівчині потрапити до фіналу. Там вона стає четвертою у стометрівці і третьою у комплексі. Далі на Дарію чекали естафета і третій вирішальний день ігор.
Після проходження всіх дистанцій Дарія бере участь у естафетному плаванні чотири по двісті вольним стилем, де так, також покращує результат. Але вже на третій день Дарія виявляє свій характер і на дистанції двісті метрів комплексне плавання завойовує перше місце.
Наразі Дарія і Людмила Антонови готуються до чемпіонату України серед юнацтва, що у серпні пройде у тій самій Євпаторії. Бердичівлянки сподіваються, що дадуть справжній бій представницям потужних шкіл Києва, Харкова, Дніпропетровська.
В теперішній час на такі змагання досить дорого коштують виїзди. Але нам, нас не оставили, не остав, не залишили наодинці. Нам допомогли управління освіти, директор юнацької, дитячої юнацької спортивної школи Паламарчук Микола Олександрович, директор лікарняної Житомирської обласної каси Мишківський Володимир Станіславович та Ревега Олександр. Щиро вдячні їм за моральну і фінансову підтримку.